Люди кажуть. Опитування С чотири. Андрія Первозванного за новим календарем тридцятого листопада. Увечері напередодні свята прийнято збиратись на Андріївських вечорницях та гадати. Ми поцікавилися у чернівчан, чи вірять вони у магію свята. Чи колись ви ворожили, можливо, зараз ворожили?
Ворожила. Ну зараз, звісно, ні, а раніше ворожила, і то було у нас традиційно все. І якісь там спічки палили, і щось то таке, всяке було. А що?
А чи вважаєте, що це свято має справді якусь магічну силу і переважно ворожіння вони збуваються?
Да. Задуми, от задумала що-небудь, і, от, і на протязі року може збутися.
Ворота, я пам'ятаю, хвіртки там перекладали, десь закривали. Отак. А такого більше щось я не пам'ятаю.
А як вважаєте, чи це свято справді має якусь магічну силу і ворожіння жінок час від часу можуть збуватись?
Ну, чи силу воно має, я не знаю. Це таке все, кожному сила в кожній думці своїй, там, от, в вірі тій своїй. Ну, не знаю, дівчатам це приємно. <laughs> Надіються на щось, значить, хай роблять, хай ворожать, хай там граються. Хай.
Чи ви колись ворожили, можливо, ворожите до сих пір на Андрія? Для вас, можливо, це такий обряд є?
Ну, писала на бумажках імена і під подушку клала.
Я так само.
Угу. І як вважаєте, воно здійснювалося те, що
Ні, <laughs> ні разу.
у вас?
Ну, я вже і не пам'ятаю. Ну, не здійснювалося.
Ні, ніколи таким не займався, тому що я читаю Біблію і бачу в Біблії те, що Бог, ну, суворо забороняє ворожіння і будь-які окультні практики, тому до цього серйозно відношуся. Навіть е, ну, з якихось таких елементів жарту, як це складається дуже часто в нашому суспільстві, я все рівно розумію, що якийсь, ну, відсоток правдивості в цьому є. Тому ніяких ворожінь взагалі, ну, я не допускаю через те, що так вчить Біблія.
Чи ви колись, можливо, зараз, а коли були молодими, ворожили колись?
Не дуже. У це я не, ніколи не, не ворожила.
Як вважаєте, чи це свято має якусь таку магічну силу і для когось може ворожіння бути правдивим?
Хто як, хто як у що вірить?
Ні, вибачте, ні. Дякувати Богові, я, е, судьба склалася добре мені, вибачте, що я не вірю у ворожбит і ніколи не збиралася ворожити. Ні.
Чи колись ви ворожили, можливо, е, знаєте, що ворожать е, і так далі?
Ні, ні, я такого не робила.
Не робили ніколи.
Ні, я такі традиції не притримуюсь, скажімо так.
Е, Чи вірите ви, що якісь ворожіння можуть, е, власне, бути правдиві?
Ну, це особиста думка кожної людини, яка в це вірить, то я розумію, я е, в жодному разі не хочу сказати, що люди там, в що, от в що вони вірять, то хай так і буде.
Ворожила, да, трішки. Я не знаю як, але по відео там дивилася і пробувала.
Чи раніше ви ворожили?
Ні.
Тобто це ваш перший досвід.
Да.
Як думаєте, здійсниться, чи вірите ви, що е, це свято має магічну здібність і може здійснитися?
Ну, якщо вірити, то можливо здійсниться. Не знаю. Буду вірити, буду <laughs> надіятись, що вийде в мене, получиться.
Більшість опитаних чернівчан кажуть, про свято Андрія знають. Деякі вірять, що в обрядах є магічна сила, а гадання збуваються.